Ось дивіться, наш учасник Ульфілла, 15 років, у 325 році він був на Першому Вселенському соборі в Нікеї. Ось він переклав готською мовою Біблію. Ну там скільки йому вдалося тут. От він, місіонерський у нього виступ серед готів. Це старинні роботи, це десь вона 18 століття, не пам'ятаю автора. Значить, зараз так. От, значить, Демосфен українець, його мати була скіфянка, батько еллін. Так як у цього, у Анахарсіса і у Гнура, значить, батько Гнур, вождь скіфський, а мати скіфянка. Фалістріда із Македонським. А от дивіться, це наш Атілла, Гатило. У нього, його резиденція була в Києві. Це пише візантійський історик Пріск, відоме це ім'я, Пріск. Він супроводжував Феодосія II, імператора Візантії, супроводжував у Київ. Деякі звали його Дніперштадт. Під готською, з готською тут. І до його на прийом. Так що Гатило наш. От. А отут, дивіться, я от вам підведу. Отут така цікава, виходить, метаморфоза. Це бус Бож, якого вбив Гермінарій.